Фактум інфо на зв'язку, і сьогодні у нас в гостях Олексій Санін. Це український сценаріст, режисер і, звичайно ж, каскадер, і ще його а, всі можуть знати, бачити, впізнати як харківського Стетхема. Тож раді тебе тут бачити, приємно познайомитись вживу.
Дякую, навзаєм.
І відразу хочеться поставити таке от пряме питання. А, чесно, каскадерство більш цікаве, ніж бути сценаристом, по-моєму. І от питання щодо каскадерства. Як у нас в Україні, от зараз, наприклад, навіть під час війни, готові майданчики до такого?
А, Скажу так, е, каскадерство, воно цікавіше тим, що це постійно екшен, це постійно якась двіжуха і щось, щось, щось таке дуже-дуже цікаво. Однак, а, дуже прикро, що каскадерство зараз воно не дуже а, востребовано. Хотілося б, щоб було більше можливостей яко-, якось його розвивати, тому що є дуже багато кайфових хлопців, наша команда, і ми ще е, не потрапили в жоден великий проєкт. Ну, ми за-, зазвичай займаємося комерційними зйомками, це якісь рекламні зйомки, якісь проєкти, які ми саме створюємо чисто для себе, чисто для а, своїх глядачів, для своєї аудиту-, аудиторії. Однак, звісно, хотілося б зробити щось дуже масштабне а, за підтримки держави.
Угу. А держава, на твою думку, не дуже сильно до цього дотична, і каскадерство в напрямку кінематографу, ну, їй якось не, не дуже цікаве.
А, скажу так, взагалі потрапити в український кінематограф – це та ще задачка, тому що це така, в моєму розумінні, е, закрита каста, ку-, куди ми ще не пробилися, не потрапили.
Ага, ну тобто у нас, умовно, клуб дилетантів, який сидить і контролює український кінематограф, виходить.
А, щось типу того, тому що, ну, хоча можна сказати, що ми також в дечому, е, дилетанти, однак ми професійні спортсмени, там чемпіони світу, чемпіони, а, багатьох змагань з різних видів спорту, і бойові мистецтва, і акробатика, і дуже-дуже-дуже багато всього.
Ну, твоє життя, воно ж повністю насичене зйомками, трюками, оцим всім. Всією цією двіжухою, як ти кажеш.
Е, В мене був такий проміжок часу.
Ага.
А зараз вже воно трішечки менше, тому що і час не такий актуальний для зйомки екшену, саме там такого каратешного, бойового і тому подібного. Зараз більше доцільна тематика безпосередньо, звісно, військова. Ну і намагаємось зробити щось просто красиве, щось романтичне, якщо є такі можливості.
Угу. Тобто тематика військова, я так розумію, це з настанням повномасштабної вже війни стало більше проєктів саме пов'язаних з цим.
А, навіть з моменту АТО, май-, е, революції, да, з дві тисячі чотирнадцятого року воно вже почало зароджуватись.
Угу. Ну, дві тисячі чотирнадцятий рік, та, як Росія вторглася.
І з моменту повномасштабної, на жаль, е, кожен з нас розуміє і бачить, що дуже багато історій, які народжуються з досвіду, які є правдивими.
І тобі ще доводиться працювати зараз режисером, сценаристом. Це, я так розумію, залежить від того, як багато є, не знаю, замовлень на твої трюки.
А, дивись, Це, це трішечки інші речі. Як сценарист я можу розповісти ту історію, яку я хочу вигадати і передати людям. Як режисер я розумію, як зробити так, щоб воно було прикольно, щоб воно виглядало кайфово і тому подібне. А як каскадер я розумію, що я можу зробити деякі трюки, і вони будуть кайфові. Десь отак це.
Угу. А, і теж цікаве питання фінансове. Я думаю, у нас в країні всі люблять говорити про фінанси, хто скільки заробляє. І якраз питання про каскадерів. А, скільки можна в Україні от зараз в наших умовах заробити, саме займаючись цією справою?
Ну, от, як каскадер, який займається комерційними проєктами в рамках там якихось рекламних бюджетів і тому подібного, це не ті гроші, на які хотілося потратити просто весь свій час і жити за ці гроші. На жаль, ні.
Хоча, здавалося б, реклами у нас доволі багато і кожен день щось знімається.
О, так, обов'язково.
А,
Однак, як багато каскадерських трюків ти бачив в рекламі?
не знаю, до речі, два-три за все життя.
Розумієш? Розумієш?
Да. А, тоді наступне питання вже, ти ж все-таки багато років уже цим займаєшся.
Да.
А скільки саме? Саме трюками, каскадерством?
А. Я дуже багато років займався бойовими мистецтвами, і десь з п'ятнадцятого року ми почали знімати всілякі відосики з каскадерством.
Ну, тобто десять років уже залізно ти цим.
Да, да, да.
А що найнебезпечніше тобі доводилося робити?
А, виходячи з того, що я сценарист, і зазвичай проекти вигадував або я, або я допомагав їх вигадувати, то ми прописували такі трюки, щоб їх можна було реалізувати.
Угу.
Інколи я навіть відмовлявся від якогось там, від якоїсь страховки, там, щоб трюк виглядав більш природньо.
Тобто без страховки, без якоїсь підтримки все-таки...
Да, а так мною ломали меблі, мене кидали на стіл, пробивали, скло били, всіляке таке. Я не виконував жодного разу трюки на машинах, на конях не виконував. Однак все, що пов'язано може бути з якимись падіннями і бойовими мистецтвами.
Ага, скільки тобою було розбито столів?
О, ну, десяток, напевно.
Десяток точно був. Оце кожен рік стабільно розбивається стіл.
А, ні. Зазвичай такі, о, слушай, а прикольний трюк, давай зробимо ще. О, давай вставимо туди, давай ще щось.
А, ти говорив про те, що відмовлявся від страховки. З чим це пов'язано? Щоб реалістичніше, як це може бути?
А,
Ну, все-таки страховка – це ж безпека.
а, страховка – це безпека, однак я розумію, на що я йду, як я, я розумію, як воно має бути виглядати. І, наприклад, коли кажуть, та ні, чувак, тут треба зробити, там, настелити кучу-кучу матів, щоб ти впав. Я такий, та ні, зачем мені мати, давай я просто вдягну бронік під о, одяг, і я впаду так, що мені буде нормально.
Ну, просто головне, щоб ребра цілі лишились.
Тому що вел- великий досвід бойових мистецтв і вміння падати, він рішає.
Ага, тобто у нас виходить каскадерство – це не тільки малооплачувано, а ще й небезпечно, тому що виконується <laughs> практично без страховки, правильно?
А,
Чи воно виконується професіоналами?
Воно виконується професіоналами в залежності від того, яка задача стоїть.
Ага. А не берешся за дуже небезпечні задачі? Чи не було таких пропозицій?
Їх поки що не було, і якщо вони будуть, то ми будемо думати командою, як це зробити. Можливо, не я буду каскадером.
Ну, це теж, до речі, правильно, зделегувати, так би мовити, напрямок роботи.
Да.
І ще одне запитання таке. Тебе все ж таки називають харківським Стетхемом, нашим українським.
Є таке.
Ну, я думаю, тут, в принципі, схожість очевидна, говорити, запитувати, чому не варто, але чи плутали тебе з справжнім Стетхемом на вулицях, наприклад?
А, так, звісно, це було. О, також були періоди, коли ми цим користувалися для того, щоб або привернути до чогось увагу, або зробити якийсь там прикольний контент. Навіть інколи просто, коли там гуляв в Харкові по парку Горького, підходили люди такі: о, можна сфотограф... сфотографуватися? Так, звісно, можна.
А були такі люди, що дивувалися, побачивши, що ти розумієш українську, наприклад?
А, так. Одного разу під'їжджає машина таксі, я сідаю, на мене так дивиться хлопчина, такий, проводжає мене поглядом, такий: бляха, поки ти не заговорив українською, я думав, що ти Стетхем.
Ну, а хто знає, можливо, справжній Стетхем теж прийде в Україну. Можливо, ще доведеться з ним позніматися.
Ну, о, я би хотів, щоб він знявся в моєму фільмі, більш ніж знятися з ним.
Мгм. Я зрозумів, в якій ролі?
А, ні-ні-ні, ні.
Твоїм е- каскадером?
В мене є дуже багато різних сценаріїв, під які він дуже підходить, тому все можливо.
Мгм. Я зрозумів.
Якщо Україна зможе розвинути кінематограф так, щоб ми могли запросити Джейсона Стетхема.
А щодо цього, основні проблеми українського кінематографу, ну і також серіалів, відповідно, тому що це все пов'язано, які ти зараз бачиш у нас?
О, на жаль, на жаль, ідеї. Перш за все, ідеї, розвиток подій, який є. Так, я дивлюся зі, зі свого боку. Оскільки я вважаю себе сценаристом, я думаю, так, ну тут прям...
Можна зробити по-іншому, тому що, вибачте, це відвертий крінж, да?
Да, і, ну, ну, напевно, як і багато людей е, з цієї професії. Друге, це те, що, як я вже казав, це замкнуте коло, в яке дуже важко пробитися людям з дійсно прикольними ідеями. Тому що коли бачиш, що, що фінансується, що знімається, і ти розумієш, наскільки це відрізняється від,
А, від світу взагалі, в принципі.
від світу взагалі і від ідей, які є в тебе, там, в твоїх друзів, знайомих, які ви обговорюєте, і вважається це дуже несправедливим.
Ну,
Ми так вважаємо.
да, давай чесно, у нас насправді в Україні є кіно з проблемами, особливо останні роки, коли от все українське хайпонуло, і мені здається, що там оці монополісти вирішили, що на цьому треба заробити ще більше, і знімають не якісно, а якомога більше.
Да.
Ну,
Як ти сказав, є е, кіно з проблемами і проблеми з кіном. Такі, да.
і це, і це все один механізм, який на такому замочку.
На жаль, да, і він працює. Ти розумієш, цей механізм, він працює.
Ну, е, люди все одно йдуть на умовні, я не знаю, там, е, скажімо, скажені весілля, е, для прикладу, тому що там є е, обличчя, яких всі знають, там є люди, яких всі знають, там просто величезне фінансування, але подивитися, ну там з того фінансування скільки використано.
Угу.
Мені здається, там більше на акторів використали, ніж на...
А, скоріш за все, ну і взагалі, а, зараз глядачу потрібно відволіктися від тієї буденності, яка є. Комедія – це дуже гарний момент для того, щоб людина на півтори години могла якось розгрузитися. Однак хотілося б, щоб комедії були якісними.
Е, В тебе є український фільм улюблений?
Із таких військових мені дуже подобається «Снайпер Білий ворон».
До речі, дуже чудова стрічка.
Да.
Мені а, дуже подобаються «Кіборги». Один із найкращих наших фільмів.
Кіборги. Кіборги.
Ну, а щодо українського кіно, відразу запитання. А, якщо ми вже заговорили за проблеми, звичайно, є і плюси, це і фінансування збільшується все-таки, mm. хоча воно контролюється, да, певним клубом людей. Але е, як ти бачиш, що треба зробити у нас в державі, щоб це кіно змінилося і почало працювати, наприклад, як е, у- хоча б малобюджетне голлівудське кіно, а не як окремий всесвіт?
Я дуже чекаю на прем'єру Кілхауса, дуже mm. хочу подивитися. Я вірю, що це буде щось кайфове, і як казав Любомир Левицький, що цей фільм, який в Україні створений так, як роблять фільми в Штатах.
Ну, воно й виглядає. От е, трейлер сам я, наприклад, дивився, я спочатку не повірив, що це наші зняли. Поки не побачив там е, ГУР, е, третя штурмова бригада, Ес Бе У.
Да, перша реакція майже у всіх це, та, напевно, це просто про Україну, а не український. А потім такий, а ні, а ні, Україна.
Да. А там і Білий дім, і Ф Б Р, і американці.
Да. І от е, є велике сподівання, я вірю, що це дійсно буде прям розрив.
Угу. Але все ж таки, Кілхаус – це от один із, ну, недалеких фільмів, які будуть, але загальна ж проблема, вона залишається в українському кінематографі.
А, так, звісно. А,
Як її, на твій погляд, можна вирішити?
а, хотілося б, щоб люди, які приймають рішення, приймали їх з точки зору розвитку кінематографа, а не з точки зору а, збагачення або там вирішення якихось своїх особистих питань.
Ну, да, є таке, бо зараз,
І якщо так буде, то, я думаю, всі інші питання будуть якось відпадати.
ну, до речі, це дуже ключовий момент, того, що у нас зараз в кіно, якщо брати приклад того, що виходить, ну, є такі от моменти, де молодих режисерів, талановитих, дійсно допускають до цього, і в них щось виходить. Але здебільшого це одні й ті самі люди, одні й ті самі актори, грубо кажучи, одні й ті самі сценарії, тому що, по суті, їх...
Да. Трішечки інакше інтерпретовані.
Добре, тоді останнє запитання на сьогодні. Що ти е, хочеш побажати, наприклад, всім в Україні е, від обличчя каскадерів, е, сценарістів, режисерів, всіх, хто пов'язаний з кіно? От посил від кінематографу.
А, я хочу побажати, щоб Всі погані моменти ми могли уявля- уявляти лише в кіно, і щоб наше життя було сповнено тієї радості і гармонії, яке було до початку ще навіть не повномасштабки, а ще до початку АТО.
Да, це...
Хочеться, щоб просто люди жили, насолоджувалися своїм життям і якийсь екшен дивились по телевізору.
Да, от дійсно, тому бажаємо всім миру, це головне у нас, і дійсно тоді я доєднуюсь і бажаю, щоб кожен всі ці негаразди, всі ці випробування бачив тільки у фільмах, як якісь, не знаю, трагічні, трагічні драми, а не те, що відбувається навколо нас. Все, дякую тобі за візит, раді бачити на фактум інфо.
Дякую.
До зустрічі. Я ж сподіваюся, в Києві ще будеш.
До зустрічі.
Все, до зустрічі, дякую.
Зустрінемось.